Всім привіт! Ви на каналі Нагорні Походеньки, і сьогодні ми хочемо з вами поговорити про взуття, тому що в подорожах тема взуття і взагалі того, як відчувають себе наші ноги, ну, це дуже важлива тема. Якщо у вас болять ноги, то будь-яка подорож, будь-яка пригода може перетворитися на муки і мало задоволення ви отримуєте від цього.
Хто вже давно на нашому каналі, знають мої постійні пригоди з ступнями, з пошуком рішення цієї проблеми. Вже тривалий час я вирішую проблему болю в ступнях, і ця проблема така широка. В мене плоскоступість,
У мене теж.
у мене вилазить кісточка ось ця на великому пальці. У мене постійно виникають сухі мозолі між оцими всіми іншими маленькими пальчиками на ногах. І приблизно така ж проблема у моєї мами, приблизно така ж проблема, але в мільйон раз гірша була у моєї бабусі. І я думала завжди, що ну от мені не пощастило зі спадковістю, от така у нас халепа, потрібно тільки якось утримувати цю проблему, щоб вона не переросла в щось більш страшне, як було у моїй бабусі. Але вже насправді просто прогулянки були для мене чимось неприємним і болючим. І я вже за півгодини прогулянки починала стогнати, що болять стопи. З цією проблемою я пішла до ортопеда. Мені виготовили спеціальні такі шкіряні устілки. Вони абсолютно фіксовані, вони не гнуться, з якимось горбом посередині. Я в них ходила. Перший тиждень це було дуже боляче на них ходити, потім якось я звикла. Але що я дізналась, що жорстка устілка не дає рухатись стопі, воно, типу, працює як гіпс. Чи знаєте, коли є травма спини, якісь корсети одягають, і воно, типу, фіксує в правильному положенні, але в часі це дає дуже негативні наслідки, адже м'язи атрофуються, перестають правильно працювати. І при тривалому використанні такі устілки можуть нашкодити серйозно. Ну от я десь півроку, рік походила в таких устілках і почала шукати інші якісь виходи. Ми з Сергієм зібралися на той момент в перший мій довгий похід Лікійською стежкою в Туреччині. І ми шукали взуття для цього походу. І тоді вперше в магазині, розуміючи, що мене чекає довга і складна дорога, Я одягла чоловічі кросівки, і це був просто якийсь новий світ для мене, тому що виявилось, що ногу може не так сильно стискати, як в жіночих. І, в принципі, я доволі успішно тоді пройшла лікійку, і це було моє перше усвідомлення того, що ширина взуття дуже сильно впливає на комфорт. Притому в мене не широка стопа. Проблема саме була от в тому, що пальці ось так от в майже у всьому жіночому взутті стояли.
На довгий час ці кросівки стали улюбленими для Насті, і вона їх не хотіла взагалі міняти ні на що.
На нашому каналі є також відео про індивідуальні устілки гнучкі. Класна штука, дає амортизацію і теж працює з плоскоступістю. Але якщо у вас вузьке взуття, яке деформує вашу ногу, від них теж не дуже багато буде користі. Нещодавно я дізналась про те, що існує barefoot взуття.
Дослівно це босе взуття, тобто таке взуття, яке дозволяє відчувати ноги босими.
І просто і геніально водночас, що люди допетрили нарешті, що не ногу потрібно деформувати, щоб вона в це модельне взуття вміщалась, а зробити взуття по формі ноги. І це для мене було просто відкриття.
Ідея цього взуття полягає в тому, що воно має ширшу форму, тобто ширший носок, там достатньо місця для пальців ніг, і також доволі тонку і гнучку підошву, яка дозволяє триматись м'язам ніг у тонусі, щоб у вас була природна хода, і в цілому це все імітує відчуття ходіння босоніж.
Я почала шукати таке взуття в Україні. Виявилось, що його не дуже завозять сюди, знайти його проблематично. Я шукала прям бренди окремі, видивлялась їх в магазинах. Воно, скажу чесно, не завжди дуже красиве. Воно має таку специфічну ось цю форму. І я розумію, що люди запарювались більше над функціоналом, ніж на естетикою.
А чому його немає в Україні в такому асортименті? Ми, власне, для цього і знімаємо це відео, тому що про цю тему мало хто взагалі замислюється, тому що люди не усвідомлюють, що якось може бути інакше. Ми все життя в такому взутті ходимо, все ж нормально. Ну, там є якісь неприємні відчуття, хіба може бути інакше? Виявляється, що може. І от в розвинених країнах над цим питанням почали замислювати вже доволі давно, і там розвиваються ось ці бренди.
Я полізла на китайський сайт і знайшла там якийсь їхній локальний бренд, який робить ось таке босоноге взуття, щоб просто затестити, як мені в ньому буде, чи це справді вирішує мою проблему, чи ні. Я ось ходжу в ньому вже десь третій тиждень, і, ну, крім нюансу, що воно страшенно парить, тому що воно з якихось незрозумілих синтетичних матеріалів, по В формі мені дуже зручно. Нарешті я позбулася ось цих мозолів між пальцями через те, що вони дуже скупчувались в моєму іншому, навіть спортивному взутті. І я зрозуміла, що я хочу якісь класні. І натрапила якимось чином на американський бренд, де взуття, крім того, що прийнятне по ціні, мені воно реально сподобалось естетично. Це, мабуть, перше ось таке barefoot взуття, яке мені сподобалось візуально.
Тож ми замовили собі це взуття, благо зараз придбати щось з Америки взагалі не є проблемою. Це Lems Shoes, яке ми зараз вам покажемо, проведемо, так би мовити, анбоксинг. Я одразу скажу, що замовити взагалі немає ніяких проблем, оскільки ви знаєте, існують такі способи доставки, як Нова пошта, Міст Експрес. Ми замовляли через міст, і посилки йшли 20 днів. Так, можливо, хотілося б і швидше, але за 20 днів від моменту відправки вони були вже у нас в нашому селі. Коштувала доставка ось цих двох коробок 700 гривень. Можливо, якщо ви будете замовляти одну пару, це буде дешевше. Одна пара коштує 130 доларів. Є там акції, є знижки, тому можете перейти, подивитися, обрати. Вибір дуже великий. Є взуття, яке можна використовувати навіть в походах. Є зимове взуття, є легке міське взуття. Саме таке ми для себе обрали на літо. Це невеличкий бренд, вони були засновані в 2011 році в Колорадо, тобто існують вже 13 років. І доволі популярні по світу. Ми обрали ось такі модельки. Називаються Primal Eco і Primal 3. Вони постійно вдосконалюють своє взуття. Чому Primal 3? Тому що є попередня версія. І по досвіду тих, хто в ньому ходив, вони покращили ті чи інші моменти у взутті. Отже, вам, мабуть, вже не терпиться подивитися. Ну, як...
І нам не терпиться.
<laughs> Ну, ми вже відкривали, будьмо чесні, але ще не ходили в них. Отже, показую свій кросівок, можна так це назвати. В чому специфіка саме моделі Primal Eco? Тому що тут використовуються перероблені матеріали, десь 50% це перероблені матеріали, тобто екологічність, свідомість. Мені дуже подобаються ось ці от картонні такі вставочки, подивіться. Вони, ну, виглядають вже якісно. Устілка із пробки, подивіться, пробкова устілка теж має бути приємною в літній період, не так смердіти, наскільки я розумію.
Вклали листівочку і наліпку. Це дуже приємно.
У мене такі сіренькі кросівочки.
Там, звичайно, кожна модель є ще в різних кольорах, тобто вибір достатньо великий, і ми витратили, ну так, декілька годин для того, щоб обрати собі взуття.
Мені там дуже сподобались трекінгові. Вах, краса. Але хотілося все ж таки на літо щось взяти, тому що не знаю, коли ми будемо трекати в наступний раз, а ходити в чомусь на роботу потрібно.
Ну от, власне, ви можете вже побачити так ширину цього взуття, тобто воно дійсно анатомічної форми, і що класно, розміри просто ідеально підходять. Тобто є деякі моделі, де треба брати на розмір, на піврозміра більше, але вони на сайті зазначають, які саме моделі треба трошечки брати більшими, а от саме ці моделі написано: беріть чітко той розмір, який у вас є. І ми ризикнули, взяли, поміряли, і воно прям ідеально підходить під мої ноги і під Настіни.
Стаєте на аркуш паперу, ставите собі поміточку на п'яточки і на найдовшому пальці, проміряєте цю довжину, отримуєте якусь кількість сантиметрів, і це і є ваш розмір, тому що ми знаємо, що в кожному бренді якась своя розмірна сітка, тому я завжди відштовхуюсь от саме від довжини ноги.
Ну і бачите, що підошва, вона ось так достатньо пласка для того, щоб ви мали максимальний контакт з землею. І, ну, кажуть, що це корисно для вашої постави, що у вас буде рівніше хребет.
І також вони гнучкі, не сковують ваших рухів, можна вільно рухатись.
Можна ось так от зігнути, подивіться на своє взуття. Якщо ви можете так зробити, це добре, якщо не можете, ну, це не дуже. Я ось, наприклад, взяв свої кросівки попередні для того, щоб ви просто змогли порівняти різницю форми взуття. Так, це мій розмір, по висоті, в принципі, вони співпадають, а по ширині, бачите, яка різниця. Та й взагалі форма ноги. Тобто тут у мене йде на звуження носок, тут у мене все як і має бути, так як і виглядає моя нога.
Дозвольте, я ще покажу вам цей момент на власному прикладі і на прикладі кросівок, які я вже купувала з думкою, що пальці там не повинні стискатись, щоб вони були більш ширшими. Ось ці кросівки, бачите, тут пальчик іде більш-менш прямо, а не завужується, як в багатьох. Але дістаємо устілку, дістаємо ногу. І що ми бачимо? Воно якось не дуже класно вміщається, і щоб ця нога помістилась, вона має отак от стиснутись. І ось тут між цими пальчиками в мене постійно з'являлись ті самі мозолі. І ось ми бачимо причину виникнення цієї самої кісточки. Тепер дивимось На ось це анатомічне взуття. Порівняйте, що якраз є ось цей простір для цього самого мого пальчика. І ось воно все гарненько вміщається, нозі комфортно, пальці не стискаються. Є причому взуття різної ширини, різної степені.
Раптом у вас дуже вузька нога і вам це буде навіть зашироко, то там є і вужчі варіанти. Це відео буде неповноцінним, якщо ми на цьому закінчимо, тому ми хочемо походити в цьому взутті. Ну, хоча б тиждень походимо і поділимося своїми враженнями. От і пройшов тиждень, як ми вже носимо з Настею новеньке взуття. Чи зручно тобі?
Я, мабуть, більше за Сергія експлуатувала його, тому що, по-перше, я кожен день ходила на роботу в ньому, і це весь день на ногах, і весь день в них. Я ходила в них весь день по парку, я не знаю, скільки я намотала, але ми їздили на корпоратив в Межигір'я, і ми там його обходили весь, гарно натомились, і мої ноги почували себе чудово. В мене вже ж був досвід невеличкий носіння ось такого анатомічного взуття з широким носком, і цей навіть короткий досвід просто змінив моє життя і розділив на до і після, тому що в мене зник цей надокучливий біль в стопах. Я вже не відчуваю цієї скутості в пальцях, і це просто чудово. Я щаслива. На відміну від попередніх кросівок з такою формою носка, в цих є великий плюс. Я відчуваю амортизацію, тому що в попередніх кросівках цієї амортизації не було, і коли багато ходиш, відчувалась такий дискомфорт на п'ятці. Не вистачало от саме амортизації, тут з цим все добре. Класна сіточка на таку літню погоду, ноги не парить. Взагалі, до анатомічного взуття рекомендують носити не звичайні шкарпетки, а такі на кожен пальчик, щоб відчувалась більша свобода і щоб сама шкарпетка не стискала вам пальці. Я поки що цього не роблю, хоча, можливо, колись дійду і до таких шкарпеток, але й в звичайних мені супер зручно, я щаслива як слон, не можу нарадуватись і вже з ким стикаюсь <laughs> по своїм справам, всім рекомендую переходити на ось таке анатомічне взуття.
Ну, насправді я теж походив немало, оскільки моя робота пов'язана з ходінням по місту. І, наприклад, вчора я находив 25 тисяч кроків. Немало, як для середньостатистичного мешканця міста. І я вам скажу, що зазвичай на таких дистанціях дійсно ноги вже починають сильно боліти. В цьому взутті абсолютно нормально і комфортно себе почував. Єдиний нюанс пов'язаний з моєю стопою, точніше з пальцями. Будьте уважні, міряйте розмір від найдовшого пальця, тому що Не у всіх найбільший палець є найдовшим. Тобто у мене, наприклад, найбільшим, найдовшим є другий палець. Тобто у мене стопа виходить не отак от на зменшення йде, а таки є все ж таки другий палець припідйомчик. І він у мене періодично тисне в носок, причому тільки на одній нозі, це теж важливий момент, міряйте обидві ноги і по найбільшій, так би мовити, вибирайте розмір, тому що так буває, що одна нога окей, а інша трошки ні.
Да. І буває таке часто, що дві стопи різної довжини. Так що да, завжди міряйте обидві.
Але все одно я не можу сказати, що це якась сильна велика проблема. Все ж таки за тиждень трошечки десь воно, знаєте, притерлося, все ж таки і задники будуть трошечки вминатися, і тому розмір по-любому, ну, те, що ми називаємо розтопчеться, воно дійсно розтопчеться трошечки. Хоча тут немає куди от в ширину розтаптуватися, дійсно така свобода для пальців. Не відчуваю ніякої проблеми з тим, що тут стопа рівна. Теж, от, хоч у мене і плоскоступість, ніяких болей, ніяких там ударів від землі я теж не відчуваю. Абсолютно комфортно, виглядає класно. Наші знайомі теж, коли подивилися, кажуть: о, прикольне у вас взуття. А сьогодні це не тільки здоров'я ніг, а ще й можливість виділитися, тому що в такому взутті мало хто ходить.
Я щаслива ще, що я вгадала з розміром. Я чітко зняла от в сантиметрах, придбала от по цим же розмірам, що в таблиці, і без всякого. Тому що, ну, бувають сюрпризи, тут сюрпризів ніяких не було. І пальці в мене не впираються ніде, просто ні з боків вони не впираються, ні по довжині. І це таке класне відчуття, якого я раніше не відчувала. Це дуже класно. І при цьому немає відчуття, що вони, типу, великі, бо вони якраз. І інший момент, ось тут стопа класно зафіксована, тобто нога не гуляє там всередині.
Тож ми абсолютно задоволені і можемо щиро порадити. От було б цікаво почути і ваші думки, якщо ви ходили в такому взутті, носите, не обов'язково цього бренду, можливо, інших. А якщо ви взагалі не стикалися ще з таким типом взуття, то ось, сподіваюсь, наше відео вам було корисним.
Анатомічне взуття – це перш за все про здоров'я, тому що не ноги зроблені для взуття, а взуття для ніг. І поділіться цим відео своїми сестрами, мамами і дружинами, тому що в першу чергу ось такою проблемою, як була в мене, стикаються жінки, тому що саме для жінок роблять максимально незручне взуття, яке просто калічить.
Особливо, якщо у вас ще є діти, і ви не хочете, щоб вони в дорослому віці на пляжі соромилися оцих от кісточок, які, ну, стирчать із ніг, і взагалі стопа виглядає доволі неестетично, то одразу краще перевзувайте дітей, і нехай вони Будуть краще здоровими, а не от там якась естетика нав'язана нам з дитинства.
Тому що у нас маленьких і у наших батьків вибору не було. У вас, на щастя, є такий вибір.
Посилання на наше взуття є під відео, можете перейти подивитися. Цей бренд ми щиро рекомендуємо, він дійсно, мабуть, один з найкращих з тих, що зараз є в світі. Замовити можна легко із Штатів за 20 днів, але це абсолютно доступно. Ваші ноги можуть почати нове життя. Тож, дякуємо вам, що додивились це відео. Тисніть вподобайку і побачимося в наступних. Бувайте!
Па-па!